Доброго дня, дорогі мої співвітчизники. Я хочу продовжити цикл моїх відео і хочу почати з того, що чи можна побудувати державу, любу державу, без ідеології, без якоїсь доктрини. Щоб розповісти це простими словами, от, і зробити, щоб це все було зрозуміло всім. Що таке доктрина, що таке ідеологія. Ну, якщо будемо говорити простими словами, це наука або правила, по яких будується держава. Є держави демократії, є держави диктатури, є держави імперії, ну, в історії людства були збудовані. От, і є держави, побудовані на національній ідеї. На якій же ідеології будується нинішня українська держава? Якщо я задам це питання чи президенту, чи Верховній Раді, чи прем'єр-міністру, чи депутатам, от, то я сумніваюся, що хтось мені може відповісти на цю, яка ж нинішня ідеологія і яку ми будуємо українську державу. От. І якщо ви скажете, я сам, наприклад, я не бачу, абсолютно я не бачу, на яких принципах і основах будується українська держава зараз. Всі розмовляють: держава Україна, держава Україна. От. Але я вам скажу, що немає у нашої влади, яку захопили громадяни Ізраїля, немає у них ніякої ідеології. От ви мені скажете, що вони керують, ну, відштовхуючись від Конституції. Але я вам скажу, що і наведу мільйони фактів, що Конституція України порушується повсякденно, повсякчасно, і тим самим президентом, тою самою Верховною Радою, тим самим Кабінетом міністром і іншими державними чиновниками. Але і яка ознака? Це якраз і є те, що порушується Конституція, це якраз є одна із ознак внутрішньої окупації. Корупція зашкалює і до сих пір не створена Навіть якщо розібратися, то до сих пір не створена по міжнародних законах держава Україна. Її насправді немає. Для того, щоб відштовхнутися від чогось у побудові держави, треба зареєструвати по міжнародних законах державу Україна і назвати її. Тобто все должно бути на законних засадах. Але цього немає. Немає ні ідеології, на якій будується держава. І бо чому це так? Тому що так легко грабувати народ. Якщо немає держави, легко грабувати народ. Якщо держава не виконує першої своєї захисної функції, то народ легко грабувати. Тим паче, коли створено потужний олігархат по національному признаку, коли громадянами Ізраїля захоплена влада, судоустрій, законодавча влада, виконавча влада, зняті всі перепони зі шляху корупції, економічних злочинів всередині держави, і влада кришує громадян Ізраїля, які грабують український народ, захопивши заводи, фабрики, національні багатства. Щоб повернути українців до влади, треба вибрати лідерів українців, які будуть працювати на Україну, а не на чужинців, які працюють на благо своєї країни. Яку ідеологію потрібно обрати українцям? Відповідь одна: ідеології побудови української національної держави під керівництвом української титульної нації, яка є головною нацією в країні і виробляє 90% національного продукту. Це буде все по справедливості. Якщо є в Україні більше 75% українців, то це є титульна українська нація. Всі інші нації – це національні меншини. Не можуть національні меншини, які составляють 1% від усього населення, це громадяни Ізраїля, вони составляють 1% від громадян, а керують усією країною і ними захвачені усі керівні органи. От. Тому не можуть в мононаціональній державі керувати національні меншинства, кількість яких налишує 0,1% від кількості жителів усієї країни.
От. Тому українцям надо, українці повинні вибрати собі національну доктрину, побудову української національної держави. Знаючи, в світі знають усі толерантність українців. От. І тому, для того, щоб вони були хазяїнами в своїй країні, щоб вони керували в своїй країні, щоб усі нації і народності жили щасливо в Україні, повинна керувати українська титульна нація. Держави, громадяни Ізраїля повинні або признати українську титульну націю, або поїхати додому і там працювати на благо Ізраїля. Як це буде далі, я вам розкажу у слідуючому відео. До побачення.